Всім привіт! Сьогодні в мене дуже класний настрій. І що ви бачите перед собою? Так, це скарб. Мені сьогодні я отримала такі ростики, поділки від цимбідіумів. Продавчина мені ці поділки сказала так: якщо вони виживуть, потім мені скинеш гроші. Тому що вони за ніч пожовтіли, і я не впевнена, чи вони будуть рости. Ну, я скажу вам так, що ми то знаємо, як можна їх врятувати, тому будемо сьогодні використовувати фунгіцид Превікур, обробляти. І сьогодні ще пересадимо ще один цимбідіум. Той, котрий в мене вже відквітає. Так. Він мене чомусь так, відквітає, і так от фіолетовенькі стали серединки. І за сьогоднішню ніч в нього ось відпав один листочок і жовкнуть листя. Тому я за нього почала хвилюватися і сьогодні вирішила витрусити і подивитися, що там в горщику. Ну і він уже відквітає. Я думаю, що якщо ми зріжемо квітоніс, то нічого з ним страшного не буде. Тож, сьогодні займемося пересадкою і обробкою. Ну, ось так вийшло. Повністю я вирішила його розібрати, промити. І тут була бульба стара. Або вона згнила, не знаю, або її відірвали, або вона так і була. Ну, коротше, тут була бульба, із-за чого майже більшу половину горщика, ну, коріння пропавше. Не знаю, чи то так від виробника вони прибрали, чи так уже коли продавали, відрізали бульбу. Ну, це коріння пропало. Тут гарненьке, живеньке є. Ну, якась така половина чи 1/4 від того коріння, що було. Будемо зараз розводити Превікур. Така є ампулка.
Зараз вкладу. Така ампулка. Ага. Угу. Відкриваємо. О, відкрили на шприц на 2 мл. Ним я буду набирати. Значить, 1,5 мл на літр води. Тут в мене 2 я набрала, але в мене і 2 літри води в цій лічці. Тож, 2 ми набрали і ще потрібно один. Трішки булечки. Ось так. Ще один туди відправляємо. Це все гарненько розмішую, вода відстояна в мене. І тепленько. Гарненько розмішали. Приготувала я горщик, в який ми його садимо. Ось так. І залью його повністю. І залишу на 15 хвилин. Також зальємо і ці два новеньких малюки. Пройшло 15 хвилин. Виймаю і буду садити ось такий горщик. Зробила дірочки і внизу, і з боків. В субстраті тут є і керамзит, і такі куски великі вугілля.
Так. Хочу так його садити тим боком ближче, щоб йому було куди рости. Давай, маленький, заглиблювати не буду. Думаю, ось так. Ну, і буду засипати. Суміш кори, мох сфагнум, вугілля, керамзит. А, ще хотіла, що хотіла. Ну, блін. Ну, все вже. Ще хотіла укорінювач вкинути на низ, але забула. Ну нічого, малечу буду садити. В малечу підкину вниз. Ну, ось такий красунчик в мене пересаджений вийшов. Я його сильно не заглибляла і трішечки його підв'язала, тому що, так я скажу, трішки колитається. Він там в горщику сидить не дуже так щільно. Ну, він то не витягується, але все одно пізніше ту опору вийму. Ну, ось так. Манюніх посажу, також покажу. Ось така в мене вийшла посадка. Вирішила я посадити в стаканчики. Це, мабуть, 300 чи 350 мілілітрові стаканчики пластмасові, пластикові, звичайні. Ну і такі горщики в мене були, це для декору. Чому вирішила посадити їх в такі горщики? Тому що інших в мене не було по розміру, а я думаю, що це саме те, що їм зараз потрібно. Для того, щоб наростити корінчики, полила. Ну, ось так закріпила їх також до тримачів. Трішечки біоукорінювача туди, геть притрусила внизу ледь-ледь. Ну, надіюсь, що все з ними буде добре. Так як пластикові стаканчики дуже популярні у орхоблогерів. І хочу показати ось на прикладі ще раз свою беалару. Ось так вона розвивається. Цей новий ростик вже наростила вона вдома у мене.
І ось такі гарні корінці. Також такий самий стаканчик розміром. Подивіться, як класно вона розвивається, там і внизу вже заплела. Якщо буду пересаджувати, поки вона маленька, то просто візьму півлітровий стакан. Бачу, що їй нравиться, і в неї дуже такі ніжні корінчики, тому я хочу дивитися і спостерігати за тим, як вона розвивається. Ну, ось таке відео, і хочу передати привіт Світлані. Також на цю тему у неї є відео, я вам в описі його залишу. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!